Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні поговоримо про три основні типи покупців. Отже, перший тип, назвемо його дешевше, ще дешевше. До чого прагне такий покупець? Звісно, закрити якусь базову потребу. Для нього дуже важлива ціна товару. Вона має бути мінімальна. Яким чином залучити такого покупця? Звісно, що це акції, знижки, бюджетні рекламні пропозиції. Другий основний тип покупця – це так званий поміркований або балансуючий. Він шукає співвідношення ціни та якості, шукає річ, яка буде йому до душі, шукає річ, яка послужить певний час. Ціна для нього вже не має такого критичного значення, як для покупця типу дешевше, ще дешевше. Яким чином його можна залучити? Перше і основне – це якісь приємні сервісні фішки, наприклад, подарунок до покупки. До речі, покупець такого типу дуже лояльно ставиться до локальних брендів. Тому, якщо ви локальний бренд, налаштовуйте себе саме на таких покупців, покупців і балансуйте на ціні якості. Ці покупці, як правило, найлояльніші. Це ті люди, які можуть роками ходити у один той самий магазинчик одягу біля дому. І, звісно, що вони а, дуже звикають, скажімо, до якогось бренду, навіть до якогось продавця. Тому сервісні фішки і якісь маленькі подарунки – це просто must-have для такого типу покупця. І третій тип покупця – це так звані поспішайки. Як правило, це, звісно, чоловіки. Люди, у яких постійно немає часу на покупки. Але їх основний плюс у тому, що вони дуже добре розуміють, що вони хочуть, яку саме річ їм треба купити. Завоювати лояльність такого покупця також дуже просто. У вашому асортименті має бути те, що йому потрібно. Із додаткових фішок у вас, ну, наприклад, якщо ви там торгуєте одягом, у вас може бути послуга безкоштовної примірки. Ви привозите річ людині, людина міряє і приймає для себе рішення. Таким чином ви вже зекономили йому час.
А що вони, крім сервіса, ще дуже сильно цінують? Якісь додаткові плюшки, наприклад, знову, якщо це одяг, то це може бути якась підгонка або якась гарантія. Тобто щось, що допоможе знову-таки йому зекономити свій час. До речі, у цих покупців дуже велика конверсія. Тому, якщо ви таргетуєтесь на цей тип, будьте впевнені, така людина до вас буде повертатися знову і знову, якщо у вашому асортименті буде необхідна йому річ. До речі, ця категорія покупців дуже часто можуть робити предзамовлення, і ви будете саме під них виробляти або закупляти ту чи іншу річ, той чи інший асортимент. Отакі три основні типи покупців на сьогодні. А з вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Бувайте!